05.08.2016 року на пункт зв'язку частини Державної пожежно-рятувальної частини номер 5 місто Тлумач поступило повідомлення про те, що у селі Нижнів Тлумацького району сталася дорожньо-транспортна пригода. По прибуттю чергового підрозділу було встановлено, що автобус марки «Рено» в'їхав в опору моста через річку Дністер. Працівниками підрозділу було витягнуто людей, яких зажало в автобусі, та витягнуто водія. Передано працівникам швидкої допомоги. Начальник КРУ ДПРЧ 5 місто Тлумач, старший лейтенант Угринчук Максим.